Головне питання поставив Разумков, звичайно. Дмитрій старається дуже сильно охопити лохторат і виходить до них з текстами рівня Олега Ляшка. Ну, чи ще ні, до Олега Ляшка їм всім срать і срать, ніхто землю поки що не їв. От почнуть, то можливо. А питання звучало так.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей їми?
Діма, а тобі не набридло оце от перестаньте перетворювати парламент на смітник? Вам не набридло жерти фекалії? Що це? Що це? Алло, ти в парламенті чи в сортирі? Я не можу понять. Так, Путін сказав, що будуть мочити в сортирах. Чи будуть мочити в сортирах, якщо будеш погано працювати, чи що? Не можу понять. Що це за фекальний монстр? Фекальний монстр Дмитрій Разумков. Ну, я не знаю. Він у мене тепер фекальний народний депутат після цього. В принципі, запам'ятовуйте цю клікуху, тому що Дмитрій оце піде балотуватися, то йому треба якусь клікуху, то хай буде фекальний. Ну, питання поставив, ну тепер живи з цим.
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей їми?
Дмитре, а ви дасте чесну відповідь на запитання? Вам не набридло? Ну, от вам не набридло вибудовувати свій текст таким чином і проголошувати його з трибуни Верховної Ради? Вам окей? Смачне? Не засахарилось? Ні? А взагалі, якщо все це підсумувати, то діагноз один. Його зрозуміють ті, хто в тусівці сонях. Вони просто не відчувають. Не відчувають, не відчувають.
Після цього що відбулося? Ну, зібралися люди в Києві, в інших містах. Та це вони, вочевидь, не прорахували. І у мене є версія з цього приводу, чому вони не прорахували. Тому що люди, які не вийшли на Майдан в 13-14 році, будучи дорослими людьми в той момент, не відчувають моменту, коли щось клікає і приходить час виходити на Майдан.
Потрібну емоцію, да.
Вони ж цього не відчули в 13-му, як ті з нас, хто вийшли в 13-му, 14-му. А вони не відчули, і вони не розуміли, що це призведе до ось цього всього, що ми бачимо зараз.
Ну, у них був досвід протестів по Сергію Стерненку, був досвід протестів проти капітуляції. Багато було протестів в мирний час.
Та, але я думаю, що вони не розраховували, що ще ж війна і все інше, що це якби людей стишить.
Не відчувають. І сьогодні був етер про те, що вони не відчувають, берегів не відчувають, взагалі нічого не відчувають. Відчувають винятково.
Вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей їми?
Єдине, що вони відчувають, це запах фекалій і не можуть зрозуміти, що хто насрав у голову, що це за паскуда, як так вийшло, що там парує кал. Відповідь проста до болю. Насрано ніскуда. Просто ти і є гімно, і сам себе насрав.